Ми з'їздили в АТБ, Вова ззаді нас, накупили там трохи продуктів, Вова бідний несе. Привітайся.
Привет.
<laughs> Взяли якусь брошурку. Нам дали.
Дай.
Їдемо далі. Сьогодні дощисько, до речі, валить добрячий. Вова хотів мені відкрити, як завжди. Бачите, який дощ. Отак. Зараз їдемо. О, ніфіга собі. Дивіться, черепаха відкрила.
Ти ж показувала черепаху.
Показувала, але я не показувала, що вона вміє відкривати рот. Їдемо вже. Так, їдемо зараз в бурсу.
Читати розвиває
Треба донести там документ.
Крем-бруле, кафетерій і блюдо.
Що я кажу, в бурсу, боже, в коледж, що ми відраховані і так далі. І їдемо до моєї мами.
Коли ми йдемо в ванну кімнату і там
Що ти робиш?
Рот закривай черепаху.
А, ти забрав? А йдемо пробувати. Чекай. Взяли булочку, шинка і сир. Будемо пробувати.
То це більше, ніж раніше читали книг.
От ключове це дурниць, мабуть.
Понюхай, пахне.
Також читання допомагає боротися і справитися з когнітивними розладами мозку. Це в першу чергу для людей 50+, коли вже вікові зміни, і для мого Капріо. Як змусити читати собаку, ще не придумала, але те, що якісь зміни відбуваються, я це бачу. Старість до нього підкралася дуже активно.
Слухай, ну чого з Капріо тільки? Ти мене списала з рахунку. Ми з Капріо майже однакові. По кількості
Це котлета.
Можливо, я йому навіть на одну програю.
Яка на смак, бо я ще не вкусила з твоєю шишею.
І ще важливий момент для Ігоря в читанні, що читання покращує сон. Тому ось ці твої штуки, що ти знаєш, чим себе зайняти, вже на роботі і чекаєш нас, виглядаєш.
Мені здається, нам взагалі не везе на сир і шинку.
То я так буду ставити ще книжку,
Що воно дивне? Подивіться, що це.
Наступного разу, коли у тебе не заведеться машина,
Ну, воно дуже странно. Може, його розігріти треба, але. То не Та але то не домашній сир теж, подивись, яка воно консистенцію, як курка перемелена.
Якби вже його хтось пережував.
Картинки слова.
Цей експеримент провалений 100%. Мені не подобається. Тобі, Вова? Ні? Не смачно. Попитка номер 2. Це буде з вишнею. Ми приїхали, ну, не в училище, в коледж. Що сказати? Наші так комуналку підняли. То просто капець. Я за дві карточки заплатила 1000 гривень. За що? Ну, просто дві карточки. У нас карточок за хату, за воду, за газ, за світло, за домофон, за мусор. 6-7 карточок у нас. Я заплатила лише за 2000 гривень. Щось дуже сильно підняли, і в мене боргу ніякого немає, бо кожен місяць, типу, моя баба платить.
Я щось вахую. Не знаєте, що саме більше бісить? Вони от тепер в карточках вічно подописують то за якусь трубу, то за ще щось, то за перевозки, ну блін. Ну, коротше, щось дуже багато вийшло цього року. Кажу року, місяця. І то тільки літо, а що буде, коли мене газ в натурі почнеться включати колонка, ну, типа, там людей дрова є, в когось газ, в когось електрика, ну, щоб підігріти хату. Я думаю, що червоне прийшло, то жінка там з парасолею. Не знаю, ну, коротше, кожного своє. Та як мама каже, що, типа, піднялось дуже. І, до речі, знову пішла якась ще одна квитанція, прийшла нова, взагалі, я такої в житті не бачила, там треба підписувати договір. Мені здається, то у нас цього року прийшла, дзвонила Вовина мама, типу, і каже, що за землю треба платити. Ми, типу, не поняли. Вона каже, прийшла квитанція на землю, типу, заплатити за ті сотки, які в нього є. Я думаю, о, почалось. Все, мама пішла, його заплатила. За ті всі роки, до речі, коли він її получив, хоча він не мав то платити, типу, тому що то в закон в дію війшов як зараз. Чому заставили платити за всі, фік його знає. Ну і от мені здається, що от як на землю, так само і на квартиру прийшла така сама фігня, що тепер треба платити за квартиру так. Питання, за який хер, якщо вона в нас куплена, типу, ну, я не знаю, коротше, ну, з людей друуть тільки як можуть. Що ще сказати? Зараз ще їдемо до моєї мами. Нам треба віддати те, що ми в неї позичали, там матрац, всяка фігня, парасолька. Скоро Олька приїжджає. Десь підемо або поїдемо. Приїжджає Дорофєєва сюди, на Залісся. Не дуже люблю Залісся, чесно кажучи, але хай буде. Діти виходять з училища. Знаєте, я коли вчилась в бурсі, училище, немає різниці, то я собі уявляла, я така вже доросла, кобила така здорова. А зараз дивлюсь на тих всіх, що вчаться, вони такі маленькі, файні. <laughs> І розумію, що ніфіга ще не було доросла кобила. І смішно, і грішно. Правду кажуть, з роками ти все по-іншому складається, мозги, все. Ще вроді би двадцятка недавно була, і теж по-іншому якось мислилось. А от зараз 25 стукнуло, і знов мишлення помінялось, і все так, знаєте, міняється в дорослу сторону. От я зараз замічаю то, що я говорю приблизно то, що мені колись мама говорила. І от я замічаю собі, то згадую, я розумію, що да, мозги міняються.
Ну, правда, мислення міняється, ти набагато більше речей починаєш дивитись. Ти думаєш багато про всіх і про все, не тільки про себе. Ти думаєш все наперед, що як файно зробити, щоб нікого не обідати, що сказати. Ну, по-іншому повністю мислення йде, чим було в минулі роки. І вроді би роки і помалу йдуть, і все, але все рівно от замічаєш таку фігню за собою, що ти дорослішаєш, правда. І не тільки по зовнішності. Мені здається, по зовнішності тільки або грубію, або худію. У мене нічого не міняється. У мене ще немає тьфу-тьфу ні зморшків, нічого, і в мене того не буде, бо я не крашусь. Я думаю, в мене почнуться перші зморшки не швидше 30. Хіба що зараз в мене пішли, от бачите, як синячки трохи. Бо я щось дуже погано тепер сплю. Як погано сплю? Я встаю дуже рано тепер, із-за того, що я була на роботі, а мені рано вставати. І за того в мене почалось таке, що я от встаю тепер підйом 4 і все, я не можу спати. Ну, а тепер ми вже не ходимо з Вовою на роботу, взагалі, ні він, ні я. І все. І тому мені зараз тяжкувато тако вставати. Ми сьогодні встали, поприбирали всю хату ідеально. Мені прийшли наклейки такі на, як то сказати, на виключателі, на розетку я наклеїла там біля деміка в формі песика, я потім покажу, якщо не забуду. Ще ходили в Сінсей. Магазинчики ходили. Ходила, купила там плаття на себе. Таке дуже красивого кольору. Він то лі бордовий, то лі червоний, щось таке во. І купила такий же самий колір чоловікові сорочку, щоб було в стиль. Ну, симпотно, мені подобається таке щось на якусь вечірку можна вдіти якусь. Нас запрошували на весілля, ми не пішли. Чому я зморозилась більше? Я не хочу вночі сидіти, я то не люблю. Можливо, в роки, там, не знаю, 15 років я без радістю петляла. А зараз вже не той вік. Не хочу. Зараз більше, знаєте, якось цінується своє здоров'я, більше за собою дивишся, думаєш, що можна робити, що ні. От я раніше тягала, капець просто. А зараз я вже придивляюсь, можу я це підняти, не можу я це підняти. І думаю, треба мені це піднімати чи не треба це піднімати. Понятно, якщо чоловік щось тащить тяжке, я йому поможу 100%, нема різниці. Якщо хтось з моїх родичів так само буде тащити, я поможу. Це, ну, це не обговорюється, я про це не думаю. А от якщо я там стою, і хтось може інший там по роботі, або ще хтось взяти, то я подумаю, чи він то візьме, чи я то візьму. Типу, якщо з сім'ї, то понятне діло. А якщо хтось чужий, то пиздуй бери ти. Без обід. Ну, такі о. Що то діти тікають з навчання? Що то таке має бути?
Я б ще, чесно, в їхньому віці особо і на навчання не ходила. Я в шоці, що люди вчаться. Хоча пацанам треба вчитись, якщо вони не хочуть на війну. Але комусь та воювати треба, скажімо так. Треба вже машинку прибрати, треба їхати в наш гараж і прибирати машину. Ми прийшли до мене додому. Вова шукає якусь фігню на балконі в тата. Кажи, правду тільки правду.
Не скажу.
А я
Шариться.
А я шарюсь, так. Іду покажу, що я раніше малювала. О, то всякі штуки. То ми її були купляли якось. Вона ще не малювала, бо зараз її немає. Вот, чекайте. Ава. Це Вова мені малював. А це малювала вже я. Цей дуже подобався раніше малюнок. Нічого не міняється. І тут та штука підсвітка. Щас. Дали би ти ви скільки то років має. Ой. Це була моя перша лялька, боже, яка вона страшна. Анічка називалась, кошмар. А це моє плаття, може, років 3 мені було. Ужас. А оце вже друга лялька, то був Андрійко. А це третя, Baby Born, якось називала, вона там щось робить, після, ще щось. О, то ми. Така гарна морська свинка. Привіт, Димошка. Привіт. Привіт, Димошка. Звати Димок. Ну, я її називаю. Блін, якщо там води немає, зараз її уб'ю. Кожен раз. Йой, то не мама, то кошмар. Коли не прийду, в неї води нема. Не бійся, пухляш. Пухляш біляш, диви, яка ти гарна. Вона така здорова, от, щоб ви розуміли, то не шерсть, вона така жирна. Люблю таких жирних. Та ти красива, жирним гарно бути. І в разі чого в голодомор не вмреш. Зараз я тобі води наберу. І щось яблучка наріжу. Хоч яблучка або капусточки. Морковочки хоч. Красунька. Красуня. Тільки всі нормальні гості, тільки прийшли. Ідемо жерти. Ті тільки даш, вона вже хом'яче. Їж, їж. Покажи, як ти їш смішно. Бабка.
<laughs> Ну так смішно їсть, капець. Ця мама вже перець виріс на балконі. І жовтий, і червоний. Так, я тебе зараз як трісну. Іди сюди. Куда идем мы с пяточком? Большой-большой секрет.
Хіт FM. Проект представив партнер Пиво Бердичівське. Живе пиво Бердичівське. Ми як є.
Так, ми взяли ребра. Будемо зараз маринувати. А Деймон думає, що йому. Далі, що ми купили? Та уйди, Любов, я теж заскучилась. Що ми купили? Так. Карпатська джерельна. Майонез, майонез. Он зараз по акції, до речі. Забери шнобель, так. Оцю штучку. Оцю штучку. Ой, чекайте, бо падає. Так, то я Вові подарила. Вова, ляпай. Лапаєш?
Дякую.
Прось. Хот-дог сосиски наші, але щось з ними не то поміняли. Будемо дивитися, чи вони, чи ні. На смак майонез, майонез. Кажу, бо був по акції, тому взяли. Далі крабова паличка. Бля! Сметану то ми купили, а вареники ні. Я ж кажу, я сильно на вареники підсіла. Ще майонез. Чек. Кому треба, дивіться. Так. Ну, то теж сильно підсіла. Кожен день беру пару штук. А, морковка. Що ще? І ще сосиски. Ставила Вову реєструвати ті штуці. Так, їдемо зараз до Вави. Треба забрати у неї великий матрас. Він дуже класний, ми його заберемо до себе в кладовку в квартиру. Потім визву клінінг, він його помиє і буде бомба. Він шикарний, він тільки десь рік служив. Плюс він зима і літо. Вова мене заставив їх ок. Як завжди, зараз якусь фігню будемо купляти. А він заді мене там пльонтається. Я не поняла, чи винуватий ти в сварці, а ти во. А я за тобою всюди пльонтаюсь. Мало би бути наоборот, ні?
Ну, їдемо, де ти хочеш.
Я ж казала, щось вимантить.
В смысле, що за цим і їхав?
Каже, за цим і їхав. Ви бачили коли, щоб жінка чоловіку дарувала нитки? Скажи мені, що ти за подарки вибираєш такі дебільні?
Це рибалка, це не нитка, це резинка.
Кажи до мене, подари мені резинку. Я думала, він шуткує. Ну ні, він не шуткує. Це ж проста резинка канцелярська, просто довга. На. Печінці зразу видно, що я готую. Я готую тортик печінковий. Печінковий тортик. Смажу цибульку. Вже потерла моркву. Здоровий, здоровий баняк. Ну, зараз жариться і взагалі не буде. У мене чоловік кидалово. Він пішов з Деміком гуляти, а я там роблю печінковий торт. Я от собі вже лежу, дивлюсь за телефоном, бо я ніяк до нього долізти не могла. Вже сьогодні вибираю собі телефон. Може, завтра виділю час, піду по магазинам, подивлюсь, які є. Який хочу, не знаю, бо це такий. Я особо ним не користуватимусь, це більше для дзвінків, знаєте. Якби я брала такий для інтернету, ще щось, то би був тільки Samsung або Huawei. Huawei не випускають нас, тому Samsung. А так для дзвінків не знаю. Може, куплю Redmi. Він вроді би особо не відрізняється від якихось інших марків, але дешевший. Мені не важливий, в принципі, по ціні, який той буде телефон. Бо для себе я не беру менше десятки. От такий, щоб типу, в інтернеті сидіти ще щось, менше десятки я не візьму. А от такі для розмови пофіг. Навіть якщо і кнопочний буде, знаєте. Блін, треба мішати цибулю. У нас печінковий тортик і фільмець. Вже стали, зараз їдемо по новий телефон шукати. Будемо довго і нудно лазити.
Маленький піч. Камера.
Їхали в АТБ, попитка номер 2. Це є з полуницею, це з якимось кремом і мої любимі чіпси. Що намахали, подивіться, то не то, що я брала, то яблуко з корицею. Зробила компот. Зараз розморожую вушка свинячі і даю Деміку кашку. Чоловік тут ребра ріже, будемо маринувати.